Всім дороу. Що ви тут незвичайного бачите? А незвичайного тут те, що мені двісті експи залишилось до тридцятого тіра Sand King. Тому пропоную вам апнути його зі мною разом на відео. Це буквально одна гра. Якщо виграю її, то вона зараз. Якщо програю, то будемо ще одну грати. Ну що, погнали шукати гру? <clears throat> Кусь.
Mm. Mhm. Mhm.
Трішечки невчасно зателефонували мені, буває. О! Фантомчик. Тише, тише, тише. О-о-о-о. Фуріон. Фуріон начебто не летить сюди, все нормально. Опа. Що це таке? Що це ще таке? Фуріончик. Ну, тут віжена у них не особа. А, стривайте, не особа віжена. Віжена у них тут нормально. Стривайте, сайленсер наш? Сайленсер наш. Ой, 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 не попасти. У них і тут віжен є, отут, отут стоїть.
Ой. Ой. Ой! Ой. Ну, свап був неприємний. Я щось не подумав про це взагалі. На фантома розмінялась в цілому навіть непогано. Та ну, ну як так то? Я не знаю, ну це жах. Ну я вмру. Що, пацани, аніме? Що, пацани, аніме чи не аніме? Ох ти! Ого! Коротке нагадування підписатись на мої Твіч та Телеграм канали, посилання в описі, також поставити лайк та коментар цьому відео, не забувайте. Ну і якщо не підписані на YouTube, то підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. В Телеграмі будуть проходити розіграші, в цю неділю розіграю ще десять сетів з останньої колектор кеші, тому кому цікаво, залітайте, кому не цікаво, залітайте все рівно. Ну, будь ласка. Це що тут? <laughs> Ви це бачили? Що це взагалі? Чесно, я, я цього не очікував. Цефа вбивають, байбекнеться зараз. Всього вистачить, всього в мене вистачить. Нас знову троє. Джаггер в міду. О, вони на Джаггера виходять. Сайленсера ultimate. сім секунд.
Рош, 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 guys, рош. Так, забираємо рошика. Так, і дивіться, що цікавого мені летить. Ба, мені прилетіли блискавки. Ну, у мене ультимейта немає. Далі мені потрібен shard і Б К Б. Обов'язково. Знайшли когось.
Nice.
Ну, ну тепер мене знайшли. Знову під віженом. Джагер Б Ф і поїхав по Фуріону, поїхав! Приїхали, приїхали по Фуріончику, бам. І тепку зробить? Ні, ну геній, геній на Джагері. І С Ф вижив. А от я не геній, я повний мусор. Ну от куди я стрибаю? Так, зубчате лезо і вампіризм візьму. О, да звідки ви тут всі взялись? Звідки вони тут всі? Я не розумію. Вони просто у нас весь vision зняли. Я не можу в смаках навіть вийти. Ой-ой. Ну як? Просто як вони нас по віжену роблять? Як вони нас роблять по віжену? Хоч бери да гем купуй. На, в спину. Лега? Да ви зну... Я не розумію, як вони знаходять кіли. Я просто не розумію, як вони знаходять кіли. Да ну, а чому мене? Ну, в цілому це норм. В цілому норм розмін, але я жодного ще ультимейта не втис. Жодного ультимейта. Стривайте, Джаггер, да? І тепайся, тепайся, тепайся. Ого. Ого, він поїхав. Ви це бачили? Оце він роздав. Ой, Джаггер хорош.
Ну, начебто. Начебто і Г Г, да. Так, я підходжу, я підходжу. Джагер, крутись. Куди ж ти, куди ж ти на Джагері? Ой. А, у них тут і син. Ну що, нормально, ульту дав. Я вообще не можу нічого. Десь файти відбуваються, незрозуміло де. А це був справжній, а це був справжній. Форс. Хорошо. Здихать будем? Здохле. Приголомшення. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ну ладно, в цілому норм. Напевно, напевно, в цілому норм. Куди він іде на Джагері? Що він Б Ф не використовує? Ну, багато питань, реально. Куди він іде? Що він робить? М-да. Добре зіграно.
Бам. Так, десять до поштовхів. Ну. Добре. Прям супер. О, Вінга без Аганіма, зато з дагером. Вінга без Аганіма можна якраз вийти в неї. Щас. Не бачу, нікого не бачу. Не бачу взагалі нікого. А, мене видно тут! Лега тут бігала. Як вам імпакт? Я не знаю, який же мусор я в цій грі. Який же я в цій грі мусор? Просто я не знаю. Сирочок? Так в нього зараз сирочок буде. О, Фуріон бабекнувся, Вінга бабекнулась. Зараз ультимейт буде в СФ. Стривайте, вони нам в трон зайдуть. Іду, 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 іду. Іду. А, сюда, сюда. От вам, от він, от він Sand King. От він Sand King. Фух, теж і buyback є. Лега, buyback. Нам потрібно втронити. Нет, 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 нет. Джаггер. Джаггер, нет. Джаггер, тільки не ти. Ладно, Легу, Легу, Легу вбить. Хорошо. Лега без бая. О, СФ без бая! Нет, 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 не, не вірю. СФ з баєм, ладно. СФ з баєм. Shadow Fiend.
Фуріон з рефрешером. Фуріон хоче просто з рефрешером зайти нам з-під два Б К Б знести трон. У нас гліфа ще хвилини немає. Ладно. Рефрешера в мене також ще хвилини немає. Є епіцентр. Ой-ой, Лега, Лега руїнер. Лега жорсткий руїнер. У Леги прям такий вайб руїнерський. Я, я таке люблю. Добре. Добре, рубанули. Бам. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Живий. О, супер. Супер. Аганім з'їв. Блискавки взяв. Апнуті зараз візьму. ГГ. Переможно фармлю еншентів. Переможно по фарм... Стривайте, він там нам трон не полетить. Іду, іду, іду. Іду. Так, тут у них що, сентря було? Чесно, я, я не знаю. Я не знаю, що сказати з приводу цієї гри. Зіграв максимально мусорно, але виграв. Але виграв тридцятий тір, заапав разом з вами. Чи не заапав? Секунду. Секунду. M V P мене тут немає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. тридцятий тір. Ось так ось де апається на Sand King. І тепер Sand King це другий персонаж з тридцятим тіром. І тепер у мене Sand King і Нюкс тридцятого тіра. Дякую вам за перегляд. І я сподіваюся, відео вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то ставте дізлайки, підписуйтесь від мене. Всім пока!